В кожного роздані планшети. Давайте зараз Іван Назарович, поки ми не розпочали сесію. Вчора частина депутатів слухала, але ще раз повторно розкаже, які кроки треба робити для того, щоб війти і користуватися системою. Голосування на п'ятій сесії будуть проходити в електронному вигляді за допомогою електронної системи і планшетів. У вас висвітилось розпочати голосування? Ну, буде і пі-пі-пі. Тепер можете голосувати. Там е, за, проти, утримався. Потім буде підтвердження. Це перші рази, щоб не було помилкових якихось, є підтвердження. Тобто, якщо помилково назвав там за, за чи проти, воно просить підтвердити. Так, голосування завершене. Е, рішення прийнято. Можу сказати, скільки проголосувало за дев'яносто три.